Наявність відстрочки, так само як і бронювання, ще не означає кінець вашим стосункам із Т Ц К. Т Ц К цілком тим військовозобов'язаним, у яких оформлена відстрочка або які заброньовані, можуть надсилати повістки, наприклад, для явки до Т Ц К з метою оновлення, уточнення їхніх даних. І наявність у вас відстрочки або бронювання не звільняє вас від обов'язку з'являтися до Т Ц К за викликом по повістці. А власне, неявка по повістці – це адміністративне правопорушення, за яке передбачена відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. І я, як практикуючий адвокат, скажу, що такі штрафи скасовуються доволі важко, тому що немає такої підстави для скасування штрафу, у вас відстрочка або бронювання, і ви не повинні з'являтися. Ні, ви повинні. У таких випадках треба якісь вишукувати нюанси, технічні помилки, процесуальні помилки при складенні постанов, а, на жаль, вони не завжди є. Тому, якщо ви не до кінця впевнені, чи повинні ви з'являтися до Т Ц К, чи повинні ви вчиняти певні дії, чи правомірно Т Ц К вчиняє щодо вас певні дії, краще зверніться і проконсультуйтеся із адвокатом.